Прекрасні козероги, козероги, прекрасні, очумітельні. Давайте подивимося сьогодні, що вас чекає в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, по моїй прекрасній двохсторонній колоді, що вас чекає в цьому місяці. Да, на що звернути увагу? Подумайте про себе. Якщо ви по асценденту Козеріг, вам підходить ця інформація. Якщо ви по гороскопу Козеріг, вам теж підходить ця інформація. А, якщо ви не знаєте, що таке асцендент, напишіть мені в коментарях, я вам розкажу. Дивимося. Перша карта, що нам скаже для прекрасних козерогів. Козероги, дивіться, ви у нас земна стихія Пентакліва, да? Тут випадають мечова королева. Це я. <laughs> Я вам нужна, чувствую. А, ця людина може бути як в допомогу, так і навпаки. Да? Людина може бути адвокатом, юристом, нотаріусом, психологом і так далі. Да? Моменти, які вам допоможуть, наприклад. Або до якої ви звернетесь, або яка звернеться до вас, наприклад, в допомогу. Або це може бути мама, сестра, жінка, якщо це чоловік мене дивиться. Да? Такі моменти. Тобто тут, ну, карта многогранна, давайте дивитися, що скажуть другі карти, щоб ми розуміли, хто ця жінка в вашому житті на серпень місяць. Хм, да, жінка дійсно та, яка вам буде допомагати, яка буде щось підказувати. Можливо, буде якась ситуація, де ви, де вам понадобиться порада, підсказка, да, або просто вислухати, щоб вас вислухали, щоб вам допомогли. І ця людина вам допоможе, тому що по карту Маг, ем, по-перше, карта Маг нагадує вам, що ви дуже багато знаєте і можете. Ви приземлені люди, да, я знаю. Але ця карта говорить про те, що у вас є крила, да? Тому що ви можете і те, і те, і те, і те, і ще сто п'ятдесят діл, как бы, одновременно. Ви розумна людина, мудра людина, і у вас ваш життєвий досвід, він дуже обалденно класний, да, для якихось моментів. Тому якщо ви в чомусь вагаєтесь, сумніваєтесь, от ця прекрасна карта мага нагадує, що ви, ну, не маєте права <laughs> сумніватися в собі. А якщо дійсно є якісь сумніви, якісь там недо, недопоняті моменти ситуації, то вам ця жінка допоможе, ви до неї прийдете, і вона вам вообще все об'яснить і розкаже. Що скаже третя карта? Третя карта скаже, що, можливо, моменти вибору і сумнівів може бути в серпні місяці. Або, як варіант, це та людина, ще докажу, поки в голову прилетіла мисля, треба казати, або, як варіант, ця жінка може до вас приїхати, можливо, це подруга, знайома, або ви до неї приїдете, та, з якою ви давно не бачились, а дуже б давно хотіли. Тобто людина така, це як карта многогранна, може бути все, що, все, що захочеш. Ця карта може говорити про вибір, дійсно, і про сумніви, тому що якщо ви будете щось вирішувати, а ви будете щось вирішувати, то ви будете трішечки сумніватися. Але карта Маг нагадує вам, що ви знаєте, що ви робите, ви знаєте, куди ви йдете. Сумніви проч, да, грубо кажучи. І ця карта говорить про невеличкі маленькі фінанси. Якщо, можливо, якийсь подарунок від когось, маленький, невеличкий, або, можливо, якась сума грошей невеличка прийде на вашу карту, да, або в ваш дом. Не знаю, подружка кофе угостить, це теж вважається фінансова піддержка, скажімо так. Що скаже нам друга колода? Які нам підсказки для козерогів?
Розкаже друга колода. Перша карта. Опять випадає королева мечів. Вам потрібна допомога. Чувствую. Записуйтесь на консультацію. <laughs> Інстаграм буде тут. Дивіться, ця людина, як я вже казала предыдуща, дійсно, вона вам в допомогу. Да? Це або ваша мама, сестра, да, подруга, яка вам буде допомагати, якісь моменти вирішувати, або ви звернетесь до людини, да, психолог, нумеролог, якийсь езотерик, господи, адвокат, нотаріус, можливо, у вас якісь справи там происходять, там дільошка квартири, там дітей, брака, ще чогось, да? І оця людина, яка буде допомагати в цих моментах. Дивимося, що скаже нам друга карта. Дуже швидко вона вам буде допомагати. Зі скоростю світа ви до неї будете обращатися, і вона вам буде допомагати. Або людина ця до вас буде звертатися, і ви їй будете допомагати. Тут такі моменти, що вісьмірка жезлів – це е, почти як стріли Амура, але якби мене дивився чоловік, я б сказала, що у вас жінка пускає стріли Амура. А як на мене дивляться дівчата, дівчата, наприклад, та, то ця карта може бути, що <laughs> або ви будете кудись стріляти свої стріли Амура, або це просто якась ситуація в вашому житті, або якась ідея, або якась там ваша можливість і так далі, вона буде за скоростю, да? От, от ви сьогодні захотіли, і вона вшух, і завтра случилось. Тобто дуже швидко щось буде відбуватися в вашому житті. Слідкуйте і насолоджуйтесь. <laughs> Що скаже третя карта? П'ятірка кубків говорить про якесь розчарування, про те, що ви на чомусь зациклили свою увагу, і з того, що ви на чомусь зациклили свою увагу, ви е, тіряєте ту можливість, яка вам, яка у вас отут отак от перед носом висить. Ви можете просто чогось не замічати, того, що ви зациклені на чомусь одному. Але якщо ви побачите, е, три кубка розлиті, а два ще наповнені. Тобто ваше діло звернути увагу на те, що ще можна спасти, або на те, що ви ще можете зробити. Тому що на те, що ви не зробили, і ви будете себе картати за це, битися башкою об стінку і казати, що Боже, треба було по-другому, це, ну, нічого з цього не вийде. Вам потрібно зрозуміти, да, для чого ця ситуація, наприклад, чому ви розчаровані, хто вас розчарував, навіщо взагалі вам ця людина і так далі, і щоб зрозуміти. Ну, тут більше всього, що ви таки потребуєте допомоги, якоїсь ясності. Що скаже третя колода про прекрасних козирогів на серпень місяць? Перша карта. Победа, Боже, наконець-то. <laughs> Це перемога, це поїздка, це ем, поїздка може бути на роботу, командіровка це може бути, а ще це може бути, звісно, і якісь е, святкування перемоги якоїсь вашої, можливо, робочих моментів, можливо, відносин, можливо, це чиєсь свадьба, і ви на всіх парах на свадьбу з букетом роз. <laughs> Або це може бути просто якийсь відпочинок ваш, да, який ви давно хотіли, і наконець-то, наконець-то були ті квитки, був той виходний, і наконець-то все совпало, і ви наконець-то будете радуватися этой жизни. <laughs> Що скаже нам друга карта? Друга карта говорить про те, що вам потрібно замислитися про те, що, можливо, якщо у вас в роботі щось не виходить, наприклад, можливо, вам не вистачає креативу, якоїсь взгляда со сторони чийогось, да, якоїсь, не знаю, вспишки радості, імпульсу, страсті, от чогось вам не вистачає, наприклад, в роботі. Подивіться з другої сторони на цю ситуацію, подумайте, хто вам може допомогти, да, в такій ситуації, в кого спросити, як би ти зробив і так далі.
І замедліться трохи, да? Зробіть шаг назад і подивіться, як це все взагалі відбувається. Може, ви просто не на тому робите акцент, як по цій карті. Ви не на тому робите акцент, ви розстраюєтесь не із-за того. Ви, ну, грубо кажучи, розстраюєтесь із-за того, що ви вже не можете змінити як мінімум. Але у вас ще є шанси, а ви просто їх не бачите. Надо побачити. Дивимося, що скаже заключна карта для прекрасних козирогів на серпень місяць. Четвірка кубків. Апатія. Апатія, незрозумілість, не, як сказати, картать себе, карать, казати, що, Боже, зачем мені це все, зачем вона так со мною, або він так со мною, або робота так со мною, або судьба так со мною, або ще щось, коротше, нічого не виходить, нічого не хочу, нічого не буду, піду зариюсь, коротше, і щоб мене ніхто не трогав. Дуже велика апатія, дуже багато таких моментів ем, розстроєних чувств, скажімо так. Десь дійсно якась є ситуація, яка вам заважає. Я можу вас на такій грустній карті оставити. Жрець. Ну, це вже щось. По-перше, це старший аркан, який говорить про те, що вам потрібна допомога. І якщо вам потрібно, просто не бійтесь про це сказати. Люди є, які вас вислухають і допоможуть. Якщо ви думаєте, що ем, вашу проблему там це стидно, страшно, або там якісь моменти, які вам кажеться, що вашу проблему типу, ніхто не може тут допомогти. Е, усі люди різні, у всіх людей різний опит, і багато хто може допомогти навіть в самому страшному, як вам кажеться, моменті. Да? Поэтому просто довіртесь собі, да, довіртесь людям, якимсь поруч стоящим, і якщо вам потрібна допомога, обов'язково її беріть, просіть, кажіть, да, ну, не мовчіть. Якщо людина мовчить, понятне діло, ніхто мислі не читає, ніхто <laughs> допомогти не зможе. І не робіть акцент на, на тому, що все пропало, да? Зробіть акцент, для чого мені ця ситуація, і що я можу з неї взяти, і як я з неї можу вийти у виграші.